Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». По традиції, будь ласка, напишіть, чи видна картинка зараз, чи мене чути. Також пишіть, з яких ви міст дивитесь, для того, щоб ця наша підтримка йшла один другому, що в кожному місці, в кожному куточку світу є адекватні люди. По ходу давайте ваші питання, пишіть ваші доповнення. Отже, тема дуже цікава, як завжди, але от тут зараз відбуваються такі, можна сказати, глобальні події. Міжнародний валютний фонд видав вказівку країнам-членам, учасникам Міжнародного валютного фонду, а це біля 200 країн світу. Вказівочка, друзі, така: не визнавати криптовалюту як офіційний платіжний засіб. Більше того, воно називається не визнавати криптовалюту законним платіжним засобом. Там є 9 вимог, я зараз це все вам зачитаю, детальніше розкажу. Звичайно, що посилання вам на цей їхній прес-реліз буде в дописі до відео, правда, його треба буде дати на перекладач, перекласти. Отже, в Вашингтоні, в США, округ Колумбія, 8 лютого 2023 року. Виконавча рада Міжнародного валютного фонду обговорила документ Ради, який називається «Елементи ефективної політики щодо криптоактивів». І тут дуже так цікаво, вони дали вказівку, тобто не поради, тут пише вказівка країнам-членам. Тобто країни-члени, це типу як вже не держави, країни, це члени МВФ, тобто вказівочку вам шарахнули. То щоб люди розуміли, як воно це все відбувається. І що вони тут пишуть, друзі? Дуже цікаві вказівочки. Вказівочка містить 9 таких елементів. Я всіх їх вже вам зачитую, реально всі цікаві. Перше. Захищайте монетарний суверенітет і стабільність шляхом зміцнення основ монетарної політики та, увага, не надавайте криптовалютам статус офіційної валюти чи законного платіжного засобу. Тобто виводять криптовалюти з меж законного платіжного заходу. Тобто завтра це може сказати, що ти фінансуєш, я не хочу казати, що там, хто ти там і так далі. От така історія. А як же ці бла-бла-бла, свобода фінансова, приватна, свобода слова, свобода там, <laughs> власності і так далі. От вам вся ця белібардистика, друзі, це все за контроль. Тепер дивіться, ця вся цифровізація така, але це не для вашого блага, це для контролю. Крипта, я вже вам казав, я не за крипту, але крипта там є приватність.
Її треба, вони хочуть її забрати. Друге. Захищатися від надмірної нестабільності потоків капіталу та підтримувати ефективність заходів з управління потоками капіталу. Тобто управляти потоками капіталу. От за що йде мова, друзі. Третє, так? Проаналізуйте та розкрийте фіскальні ризики та застосуйте однозначний податковий режим щодо криптоактивів. Оподаткування. Я не знаю, як вони це будуть робити, як не будуть визнавати це офіційно і законним, як будуть оподатковувати, чи просто заборонять будуть великі податки за те, що ти користуєшся криптою, чи будуть оподатковувати потоки криптовалюти, мені наразі невідомо, але от такий пункт там є. Так. Четверте. Встановлення юридичної визначеності криптоактивів і вирішення юридичних ризиків. Тобто на законодавчому рівні країнам дала вказівку визначити ризики, хто користується криптоактивами. Чи це буде кримінальна відповідальність, адміністративна, чи будуть дозволяти, не будуть дозволяти. П'яте. Розробити та запровадити пруденційні вимоги, вимоги до поведінки та нагляду для всіх учасників крипторинку. Пруденційні вимоги – це як обмежені, це англійське слово, не знаю, що так переклало, обмежені вимоги. Тобто треба розробити, тобто обмеження застосовується. Шосте. Створення спільної системи моніторингу між різними національними агенціями та органами влади. Національні агенції тут мається на увазі, от як в Україні, там НАБУ, ДБР, поліція, прокуратура і державні структури моніторингу. То якщо, ну, в кожній країні там своє, там Америці, FBI, ЦРУ і так далі. Так. Йдемо, читаємо далі. Сьоме. Встановіть міжнародні домовленості про співпрацю для посилення нагляду та забезпечення виконання правил щодо криптоактивів. Тобто зараз буде міжнародний цей договорнячок, як саме нагляд посилюватися. Тобто, бачите, нагляд, <laughs> всі мають, вони хочуть наглядати, контролювати. Так, правила встановлювати хочуть. Восьме. Встановити вплив криптоактивів на стабільність міжнародної валютної системи. Тобто відстежити вплив криптоактивів. Тобто вони хочуть відстежити всі ці потоки, де на що воно впливає. Дев'яте. Посилення глобальної співпраці для розвитку цифрової інфраструктури та альтернативних рішень для транскордонних платежів і фінансів. Тобто глобальна співпраця для розвитку цифрової інфраструктури та альтернативних рішень. Тобто вони планують максимально альтернативні рішення крипті. Ну, вони вводять CBDC, де це повна протилежність криптовалюті, бо крипта це приватна, та ти це все організовуєш і робиш, а CBDC це повністю під наглядом, під контролем, і CBDC тобі не належить, а Центробанку ти просто нею користуєшся, в будь-який момент її в тебе вилучають. І тут Цікаво, вони далі йде оцінка виконавчої влади, характер, ви це собі почитаєте. Тут вони, друзі, постійно пишуть, що має бути обмеження, контроль, і що валютний фонд має за всім наглядати, контролювати, моніторити і давати вказівки. Тому що вони себе вважають, не знаю, ким вони себе там повважали, це просто міжнародна структура для забезпечення якихось там було балансів, але це ми розуміємо. Міжнародний валютний фонд – це Бреттон-Вудські ці угоди, за якими зараз живе світ. Це для контролю і для того, щоб сильні світу цього були сильними, а слабкі не піднялися. Це я говорю свою особисту думку, бо що в нас тут, друзі, ви знаєте, що можуть робити соцмережі, та? Не буду називати. Так, що би я вам ще тут таке назвав? Так. А що вони ще говорять? Директори підкреслили важливість усунення значних прогалин у даних і підкреслили роль фонду щодо моніторингу. Тобто, оце, що крипта, там даних, вони не мають багато даних про людину, вони мають знати, куди потоки, хто ці потоки, хто за що, розумієте? Тому що CBDC там чітко буде термін валюти, те, що вже в Китаї проводять, напевно, це всюди вводять. Соціальний рейтинг, тобто твоя валюта CBDC буде коливатися, тобто твій соціальний рейтинг росте, валюта твоя там росте в кошельку, падає, забирається валюта там чи до плінтуса падає. Це хто вам цю валюту передав, скільки часу ви їх тримаєте, де, за що ви проплатили. Далі, якщо ви, наприклад, умовно заборгували за комунальні послуги, виконавчій службі, штраф, пеня, вас просто цю вилучають валюту без вашого там навіть відома, ви просто можете навіть не знати, що вас її вилучили. Це вже, до речі, є і на карточках, багато людей мені розповідали, що десь там був в них штраф за паркування, десь забули сплатити, і тут трах-бах, з карточки списали гроші, людина потім дзвонить в банку, а чого вони каже, ну ви ж там за штраф не заплатили, плюс пеня. Ось така історія. Що би я вам ще тут таке зазначив? Можливо, є запитання, друзі, пишіть. Так, доповнення також пишіть. Ну, вони тут пишуть, що повністю має бути, дуже цікаво, що це все робиться, щоб був політичний діалог персоналу, оцих, хто займається криптою, з країнами-членами і саме з фондом, а найбільше з фондом. Це те, як колись рекет, знаєте, щоб з ними мали співпрацю в 90-х роках, вони нажали, тоді люди, ну та, йдем на переговори, знаєте, оцей нажим. Ті самі правила, що в малому, то в великому. Тобто це той самий рекет, як я вважаю, який просто встановлює тут в світі якісь там обмеження. Так.
І що саме цікаво, вони кажуть, що треба дотримуватися стандартів від розробників стандартів. Тобто треба дотримуватися стандартів Міжнародного валютного фонду, всі мають, вони це вказівочка таку, яких розробили, тобто ці стандарти сам фонд. Тобто самі розробляють правила і самі всіх заставляють виконувати, і такий пафос надувають. Так, що би я вам ще тут таке зазначив? Ну, вони ще тут пишуть, тут ви це все почитаєте, я детально не буду там зачитувати, просто вони пишуть, що можуть бути люди, там, ставати багатшими, і це не контрольовано, тобто хтось володіти може майном, це не контрольовано, люди можуть один другому за щось розраховуватися, це має бути все контрольовано, тому що Міжнародний валютний фонд, почитайте, тим, кому він допомагав вийти з боргової ями, всі просто йшли в ще більше піке і ще більшу боргову яму. Жодна країна світу за рекомендаціями чи вказівками Міжнародного валютного фонду, я не знаю таких, а я закінчив економічний факультет, я багато книг прочитав про Міжнародний валютний фонд, аудіо переслухав і так далі. Жодна країна світу не вийшла з боргової ями. Єдина країна, яка віддала всі борги Міжнародному валютному фонду, це була Румунія, правління Чаушеску. Що ж Чаушеску зробила після того, як він віддав кредит Міжнародному валютному фонду, ви всі знаєте, не знаєте, почитайте в інтернеті його долю. Така історія, друзі. Так, що ви пишете? Заганяють людей, що хочуть, то роблять. Так. Це нам все Василь, пише інший дописувач. Давно пора на все. Ну, ти вже між собою переписуєте, всім здоров'я. Так, пише ще один дописувач довго. Вони думали, як забрати конкурентів. Ага, більше того, вони тут написали, що якщо вони не зможуть моніторити ситуацію і мати даних, хто займається криптою, хто в тому приймає участь, вони заборонять крипту взагалі в світі. Тут вони так і написали, друзі. Це, от почитайте. Так. Вони ще пишуть, нічого не робити неприпустимо, оскільки криптоактиви можуть продовжувати розвиватися. Тобто, якщо вони нічого робити не можуть, треба шарахнути криптоактиви, бо вони будуть розвиватися, друзі. Який це ризик? Який це ризик для Міжнародного валютного фонду і для країн, які є членами Міжнародного валютного фонду, що криптоактиви будуть розвиватися? Це для них ризик, друзі. Вони тут пишуть... Так, де оце, що вони можуть шарахнути криптоактиви? Так, що вони заявили, що... Зараз це зачитаю дослівно просто.
От, директори погодилися, що суворі заборони не є найкращим варіантом, але цілеспрямовані обмеження можуть застосовуватися залежно від цілей внутрішньої політики та випадків, коли органи влади стикаються з обмеженнями. Однак деякі директори вважали, що не слід виключати прямих заборон, тобто заборону криптовалюту може бути пряма заборона. Зараз просто вказівка, ще раз нагадаю, не надавати криптоактивам статус офіційної валюти чи законного платіжного засобу. Отака, друзі, історія. Так. Ну, ви, в принципі, все в коментарях правильно говорите, що контроль в світі запроваджується, тотальний контроль, глобальний контроль. Для чого це відео? Для того, щоб ви усвідомили, що відбувається в світі, які процеси, щоб ви не були такими наївними і не вірили всім цим в галстучках, в краваточках, бо не всі ж оділи галстучки, краватки, бабочки, піджачки, білі сорочки, чи голубі, чи червоні, і вони говорять красиво, що за цим стоїть хороше щось для людства. Включайте свій розум, включайте аналітику, думайте і знайте, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Це відео, будь ласка, поширте, щоб правда пішла, альтернативна інформація, щоб пішла в маси, бо ви є світлом для світу і не може темрява пойняти світло. Дякую, друзі, що стаєте спонсором мого каналу. Вже можна стати спонсором цього нового каналу. Допомога на крипту, криптокошельок, донати на карточку. Дякую, друзі, за підписку, бо ми кожного дня ростемо, за коментарі, тому що в коментарях ми обмінюємося думками, даємо питання, один другому відповідаємо, це спілкування в чатах. Це не є обов'язково, але це є для нас, ну, для мене це цікаво насправді. Так і потрібно для розвитку. Пам'ятайте, що Ісус Христос сказав: ви боги, а Писання годі осунути. Це означає, друзі, що Творець всередині вас, ви, це тіло ваше є, ви це душа, це частинка Бога, Бог, душа Бога, тобто природа Божа – це вибір власний, робіть все по вашому вибору. Тіло – це є храм для частинки Бога, для душі, тому ви є храм для Творця. Творіть своє життя, бо Отець Небесний творить по цю пору, і ви творіть своє життя. Це інформація для аналізу, аналітики, і з цього буде випливати, як нам діяти далі, друзі. Домовились? Хто хоче стати журналістом, навчатися на ньому, в дописі до відео є посилання, заходьте, скоро там буде більше інформації і оголошено коли, що, як. На даний час підготовка до цього всього, щоб якісно вас навчити. А я колись стажував біля 10 років журналістів з журфаку у Львові, і не тільки. Я бачив, що там нічого не вчать, а треба вчити. Не треба буде як ВНЗ. Треба вчити реально людей, давати практичні навики. Те, що людям пригодиться в житті.
Хто хоче стати адміном чату руху права людини в місті чи селі своєму, в дописі до відео пишете, стаєте, чи в своїх країнах пишете і стаєте. Люблю вас, друзі. Нагадую, що ми є люди землі, і ми маємо мати любов в серці до Творця, до себе, до ближніх своїх. Все довкола це наші вчителі, друзі, вороги, знайомі, діти, батьки, сусіди, товариші, колеги, брати, сестри. Це все наші вчителі, друзі. Обняв, друзі. Люблю вас. Божих вам благословінь. До зустрічі.